То як же ж врятуватися, як взагалі спасти свою душу? Давайте розберемося. Я багато говорити не буду, пару слів чисто, бо ви все одно до кінця ніхто не дивитесь. Знаєте, ми живемо в такий час, в дуже великий інформаційний потік. Різні філософи, там релігіозні якісь течення, дуже багато тисячі вір, всі розповідають, що їхня віра правильна. Там різні зараз коучі там появилися, різні ритуали роблять. Кожен показує свій шлях до Бога, там через якусь енергію, через якийсь сон, там, через якісь практики духовні. Кожен показує, що якийсь там шлях його до Бога. Навіть самі християни вже останнім часом теж дуже, дуже не те говорять і живуть в ілюзіях, що Ісус Христос прийшов, Він вже віддав своє життя за нас і можна жити, як ми хочемо. Знаєте, перше, як перевірити, чи взагалі ми врятовані, це чи являється Ісус Христос нашим Господом і Спасителем. Тобто написано, Ісус Христос є шлях, істина і життя. Це найперше, це треба слідувати за Ісусом Христом. І дуже багато місць Писання, я ще одне місце Писання розкажу, щоб перевірити, чи ми врятовані, чи ні. Це коли Ісус Христос був, коли спокушав його диявол в пустелі, то він йому предлагав дуже багато там різних спокус. Перша була спокуса – це хліб, він йому їжу предлагав, коли Ісус Христос був голодним. А він йому відповів, що не одним хлібом людина буде жити, а кожен день Словом Божим. Тобто, якщо ми з вами не голодні до Слова Божого, якщо ми з вами не хочемо, отак вранці проснувся, і тобі не хочеться Слово Боже почитати, якщо ти лягаєш спати, тобі не хочеться якусь проповідь послухати, це вже признак, що ти духовно мертвий. Ти повністю духовно мертвий. Ти ніяк не спасешся, просто нереально тобі попасти в рай, там, ти просто йдеш в погибель. Це найголовніший признак. Це має бути голод за Словом Божим. Тобто ти не забуваєш своє тіло погодувати 5 раз на день, або 3, там хто скільки. А дух, він так само хоче хліба духовного. Хліб духовний – це є Слово Боже. Якщо ми не будемо кожного дня вживати Слово Боже, не годувати свій дух, ми просто духовно вмираємо і дуже важко з цього стану потім виходити. Тому для того, щоб ми стали духовно живими і мали спасіння, нам потрібно воскресити свій дух. Як це зробити? Це почати вивчати Слово Боже кожного дня, не пропускаючи ні одного дня, якось чим-небудь наповнювати свій дух Біблією, проповідями, там, аудіобібліями. Не розумієте, то якщо хтось не розуміє Слово Боже і взагалі потрібен якийсь помічник там для вивчення Слова Божого, пишіть, підписуйтесь, розповсюджуйте, будемо вам допомагати. Амінь.